Французька актриса прославилася ролью Анжеліки. Кіно принесло Мішель справжню славу, але реальне життя дуже відрізняється від кіношної казки. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі G O L O R I. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Бажаю усім здоров'я і щастя. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Мішель Мерсьє народилася першого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Справжнє ім'я актриси Жосліна Івона Рене Мерсьє. Батько був власником фармацевтичної компанії. Подружжя дуже хотіло сина. Тому, коли народилася дочка, то засмутилися, особливо батько. Єдина людина, яка любила Жослін, це дідусь. Поряд з ним дівчинка відчувала справжнє щастя. З дитинства дівчинка захоплювалася танцями і мріяла стати відомою балериною. Вона відвідувала уроки танців. У шістнадцять років Мерсьє пішла від батьків і поїхала до Парижа, сподіваючись втілити в життя мрію свого дитинства. Її взяли до антрепризи Ролана Петі. Потім запросили танцювати в трупу балет Ейфелевої вежі. Саме там вона зустріла Чарлі Чапліна, який побачив у ній задатки актриси. Великий комік порадив дівчині зайнятися вивченням англійської мови та спробувати свої сили у кінематографії. Жослін зробила так, як порадив їй Чаплін, і зайнялася вивченням кількох мов. Через роки ці знання стали в пригоді, актрису запрошували на зйомки в іноземних картинах. Вона танцювала в кількох балетних трупах, а після їхнього розпаду все ж таки зважилася вирушити до Лондона, щоб вчитися акторській майстерності. Однак туманний Альбіон не поспішав розкривати перед дівчиною свої обійми. І вона вирушила повернутися додому, до Ніци. Доля подарувала Жослін ще один шанс стати відомою актрисою. Це сталося в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в її рідному домі, куди вона повернулася після довгої розлуки. Саме там на неї чекало знайомство з Дені де ла Патальє, відомим режисером, який запропонував Мерсьє роль у картині «Поворот дверної ручки». Дівчина без роздумів погодилася, але продюсери запропонували їй змінити ім'я. Жослін звучало не дуже помітно і привабливо. Дівчина назвалася Мішель на честь пам'яті про молодшу сестру, яка померла. Перша картина молодої актриси пройшла з великим успіхом. Режисери буквально засипали її пропозиціями. Однак не тільки продюсери та режисери були у захваті від Мішель. Всі кінокритики відзначили красу і фігуру, і помітну зовнішність.
Мерсьє знову поїхала з Франції. Її покликали на зйомки до Великобританії. Потім вона опинилася в Італії. Там вона зіграла в десятці фільмів і отримала звання найуспішнішої французької актриси в Італії. Але справжня слава була ще попереду. Світову популярність прийшла до актриси у двадцять п'ять років. У тисяча дев'ятсот шістдесят третього року режисер Бернар Бордері запропонував Мерсьє роль головної героїні у картині «Анжеліка». До цього режисер пропонував цю роль Катрін Деньов, Джейн Фонда та Брижит Бардо, але всі вони від неї відмовилися. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на екрани вийшла стрічка «Анжеліка Маркіза Ангелів» і пройшла з великим успіхом. Мішель пощастило зніматися з геніальним актором Робером Осейном. Слідом за цим зняли продовження історії, яка отримала назву «Анжеліка в гніві». У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році став вихід фільму «Анжеліка та король». Через рік було продовження історії «Неприборканій Анжеліці». У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році заключна частина «Анжеліка та Султан». Після першої картини Мішель буквально прокинулася знаменитою. Але ця слава й мала зворотній бік. Вона стала заручницею цієї ролі. Для глядачів вона так і залишилася Анжелікою. Після образу Анжеліки багато разів актриса намагалася зруйнувати створене амплуа. Вона зіграла повію у фільмі «Грім небесний». Потім перетворилася на вбивцю у картині «Друга істина». Але такого успіху, як після зіркової ролі Анжеліки, більше не було. Слава та любов глядачів прийшли до Мішель досить рано, але щасливою вони її не зробили. Дівчина завжди мріяла мати свою велику родину, любити чоловіка та дітей, дати їм усе те, чого сама була позбавлена у дитинстві. Але ні слава, ні чарівна краса Мішель, ні мільйони шанувальників не стали запорукою успішного особистого життя. Чотири рази актриса намагалася звити сімейне гніздечко і щоразу зазнавала фіаско. Уперше вона одружилася з асистентом режисера Андре Смагі, який був справжнім трудоголіком. Вони розписалися офіційно, але прожили у шлюбі дуже недовго. Мішель сама вирішила розлучитися з чоловіком. Після розлучення навіть не почала ділити майно, залишила усе йому.
Потім другим чоловіком актриси став автогонщик Клод Буріло. Але цьому шлюбу було приготовлено коротке життя. Подружжя часто лаялося і незабаром розлучилося. Після цього в особистому житті Мерсьє з'явився політик Анрі Рено. Коли до Мішель дійшли чутки про численні пригоди коханого, вона з ним розлучилася. Наприкінці сімдесятих років актриса познайомилася з американським бізнесменом Адріаном Янком. Закохані збиралися розписатися, призначили дату одруження. Але сама доля була проти. Перед самим весіллям нареченого виявили пухлину головного мозку. І через два місяці він помер. Мішель довго не могла оговтатись від цієї смерті. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році вона залишила кінематограф, а повернулася у професію лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Востаннє влаштувати своє особисте життя Мерсьє спробувала з італійським принцем Ніколо Бокомпані Людовізі. Вони збиралися повінчатися у церкві. Однак і цей чоловік не зміг зробити її щасливою. Ніколо наклав заборону на все – роботу, спілкування з друзями, і це спричинило розлучення. Зараз Мерсьє живе відокремлено. На жаль, вона не знайшла справжнє щастя в житті. А вам бажаю, щоб ви завжди у житті почувалися щасливими. Усім до зустрічі!